Добрий день! Сьогодні хочу вам запропонувати розглянути можливість узгодження документів всередині компанії за допомогою платформи InstaDoc. Відкриваємо розділ «Усі документи». В стовпчику операції навпроти потрібного нам документа натискаємо і обираємо функцію «Надіслати на погодження та підписання». Відкривається вікно погодження та підписання. При потребі можемо назвати групу, а також вводимо емейл користувача. Можемо додати декілька груп. Так, групи прописані, емейли е, теж вказані. Надсилаємо на погодження та підписання. Відкривається вікно, підтверджуючи, що документ, вказаний номер, надісланий на погодження. Бачимо назву групи, бачимо дату і час надсилання. Підтверджуємо. Після надсилання документу на погодження та підписання ми автоматично попадаємо в розділ погодження та підписання. Ми бачимо тут назву документу, дату та час відправлення, ініціатора і статус документу.
Ось мені надійшов лист про те, що мені потрібно погодити документ. Зайшла в свій профіль, переходжу в погодження і підписання. Дивлюся, що мені надіслано. Очікується ваше погодження від якогось документа. Ініціатор Олексій InstaDoc. А мені потрібно глянути, що це за документ. Я його завантажую, відкриваю. Ось мій редактор відкриває. Це лист, мені все тут подобається. Переходжу назад і дивлюся, кому ще надіслано. Ось тут очікується моє погодження. Мені сподобалось, що там було написано. Я натискаю «Погодити». Окей. Можна писати коментар, можна не писати.
Ось, зі своєї сторони в мене погоджено. Я бачу усю, весь ланцюжок підписання, погодження і підписання. Далі погоджують юристи. І в мене документ з'явиться в загальному списку після того, як він буде погоджений усіма. І не з'явиться, якщо він буде відхилений, але залишиться в, в архіві.
Після того, як всі особи погодили документ, ініціатор в розділі погодження та підписання бачить наступне. Статус документу погоджено. Після цього документ вважається погодженим і з ним можна працювати далі.